Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни», який сьогодні запізнився на десять хвилин чи дванадцять хвилин з виходом в етер. Ну, але все-таки я знайшов в собі силу волі просто нажати на кнопочку свого старенького компа і вирішив поговорити з вами. Хто у нас сьогодні в чаті? Пан Андрій Андрій і пан Коло. Доброго вечора, дорогі мої. Дякую за підтримку в чаті. Ну і незважаючи на те, що у нас дуже маленька кількість людей в онлайні, я скажу дуже просто. Будемо працювати. Згадую дві тисячі двадцять четвертий рік, коли в онлайні мене чекало по чотириста-п'ятсот чоловік. Були якісь часи. В тому, що зараз чотириста-п'ятсот чоловік немає, напевно, винен тільки я. Значить, десь не допрацював або щось не так зробив. Але ви знаєте, життя дуже мінливе, тому не потрібно думати, скільки людей в онлайні. Говори то, що ти хочеш говорити, а саме більше, говори правду і не лукав. Хто до нас приєднався, дивлюся своїми сліпенькими очима, пан Бендер, привіт. І пан Віталій Литовченко, рідний дорогий, добрий вечір. Доброго вечора, дорогі друзі. Радий, що помаленьку в чаті прибуває. І радий, що майже всі люди, які в онлайні, да, ставлять вподобайки. Ну що ж, традиційне прохання п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку і велике проханечко усім, хто може допомогти, допомагайте. Прямий стрім «Українські сокиряни» незалежний, чистий як роса, як сльоза, а людині, яка говорить правду і незалежно, завжди фінансово дуже важко живеться. Скажу отак чесно, допомагайте хто скільки зможе. Велике прохання. Ну і що ж, давайте ми поговоримо про те, що у нас сьогодні є. Я почну з того, що росіяни вірвалися в Покровськ. Ви знаєте, багато можуть говорити сьогодні спочатку про події у нас в Україні, про мітинги в Києві, про Верховну Раду, яка перед тим, як піти в відпустку на чотири неділі, зробила найбільшу дурню. Але не дурню зробили свідомо, да? А я почну з того, що росіяни вірвалися в Покровськ. Ідуть вуличні бої в Покровську.
Ось так, дорогі рідні. Дуже серйозна ситуація в Покровську, вуличні бої в Покровську. Ну, а свого скромного військового досвіду я знаю. Головне – вірватися в місто і зачепитися хоча б на окраїні. Ну, а далі, а далі помаленьку будеш йти вперед. Це класика. Тому, тому закінчується на У. Росіяни сто шістдесят тисяч чоловік помаленьку підігнали вже до фронту і готуються великий наступ на трьох напрямках на Донецькому напрямку. А у нас не вистачає людей. Ви знаєте, коли кажуть, що у нас не вистачає людей, заїдьте, будь ласка, в Карпати. Ну чому Карпати? Давайте заїдьте в санаторії в Чернівецькій області. В які санаторії? Да, в приватні санаторії в Чернівецькій області на Дністрі. Там дуже багато здоровенних, ситих, вгодовних, мордатих, з золотими цепами і з такими золотими гайками молодих хлопців. На фронті не вистачає людей. Ну, ви знаєте, от на фронті не вистачає людей. Ну, давайте кидайте чиновників, депутатів, контрабандистів, блатних приближених влади. Ніхто це робити не буде. На фронті не вистачає людей. Так, приєднався пан Олександр. Де? Доброго вечора, пане Олександр. Коротше кажучи, ситуація на фронті не дуже би, як би кажучи, і добра. Хоча сьогодні я дивився краєм ока, там є тактичні успіхи окремих підрозділів наших військ, але картина в загальному така, що є таке слово «динаміка». Я ще в дві тисячі двадцять четвертому році літом говорив, що є таке слово «динаміка». Динаміка наступу, динаміка наступу, темп наступу за росіянами. Ми тільки що, ми тільки обороняємось. Скажу дуже просто, рано чи пізно та е, сторона, яка обороняється, програє. Я не накликаю на біду, просто як історик, як людина, яка трошки розбирається в військовій історії. Я в своєму житті прочитав більше двох тисяч книжок, історичних романів на військову тему. Я знаю, та країна, яка обороняється весь час, не атакує, не контратакує, а рано чи пізно вона прийде до поразки. Тому ситуація на фронті страшна, тому сьогодні Сирський м- сказав, що нам потрібні ракети, Атакамс і ще якісь ракети. Коротше кажучи, нам потрібна високоточна зброя, нам потрібна висока технологічна зброя, тому що росіяни завалять наші окопи трупами, тому що росіяни, як завжди, беруть кількістю. Тактика Росії з давніх давен воювати кількістю, розумієте, рідні? Просто воювати кількістю і все. Ось так. Не дуже добре у нас зараз, на превеликий жаль, на фронті. Ну і про вчорашні події. Верховна Рада вчора прийняла закон дванадцять чотириста чотирнадцять, якщо я не помиляюсь, про нівелювання е- НАБУ і САП. Вони вже тепер не самостійні. Національне бюро антикорупційне і спеціалізована антикорупційна прокуратура будуть підчинятися генеральному прокурору. Ну, я повикладав вчора відео, сьогодні відео, я не буду повторюватись. Ви знаєте, що після цього рішення Верховної Ради пішли протести в містах. Сьогодні протести продовжуються, в тому числі і в Чернівцях більше ста молодих людей вийшли на центральній площі на вулицю. Я вам скажу одну таку річ, дуже просту річ. Верховна Рада зробила найбільшу дурню, яку могла зробити. Стефанчук зробив найбільшу дурню, підписавши цей указ і передавши його на підпис президенту. Ну а президент Зеленський, президент Зеленський, я скажу таку річ. Є така річ, як заручник ситуації. Багато хто каже, що президент Зеленський повертає країну в часи Януковича. Можливо, я не буду сперечатися, але є така річ, як заручник ситуації. Президент Зеленський став заручником своєї партії, «Слуг народу» і своїх союзників в парламенті. Тому що король не може весь час володарювати одноосібно. Президенту Зеленському потрібні союзники зараз на майбутніх виборах. Хто буде союзником? Правильно. Його партія «Слуга народу», блок Юлії Тимошенко і О П З Ж. Тому президент Зеленський, ставши заручником політичних інтриг і політичної ситуації в Україні, взяв і підписав цей указ, зробивши теж помилку. Це моя думка як людини і суб'єктивна думка українського журналіста. Але зроблено те, що зроблено. Сьогодні президент Зеленський зібрав силовиків, головів САП, НАБУ, Ем Ве Ес, Ес Бе У і генерального прокурора Кравченко, звичайно, не забув. І сказав, що всі силові структури в Україні антикорупційні будуть працювати, як працювали. Буде скликана велика нарада, буде накреслена програма велика по боротьбі з корупцією, і корупціонери не будуть довго сидіти і недовго будуть їх витягувати адвокати. Пришвидшиться розгляд корупційних справ, і корупціонери будуть йти в суд і, як кажуть, в місця обмеження волі. Скажімо так. Ну, от таку заяву зробив президент Зеленський, зрозумівши, що оці виходи людей на протести можуть, не дай Бог, закінчитися третім Майданом. І він вирішив взяти і пригасити отак, як би кажучи, Полум'я. Люба Яремкевич, доброго вечора, пані Люба. Радий, радий, що ви приєдналися до вас, до нас, і дякую вам за підтримку. Так от, дорогі рідні, що далі? Ну, а далі почали світитися політики, вибори, вибори. Ви знаєте, в Україні ніхто не думає, що робити з фронтом, ніхто не думає, як закінчити війну. Всі почали думати про вибори. Осінь – це час виборів, осінь – це час політичної, політичної, політичної активності, тому в вчорашніх демонстраціях, вчорашніх мирних мітингах до молоді почали приходити політики, тому що молодь – це великий електорат. Андрій Садовий у Львові прийшов до молоді міста Львова, яка протестувала проти рішення Верховної Ради. Ну, а в Києві до молоді прийшов Сергій Притула, який сколотив, як кажуть, капітал на донатах українців триста-чотириста мільйонів доларів і буде висовуватись президентом України, я так думаю. Ну і засвітився Віталій та Володимир Клички, які ходили між молоддю, розмовляли. Там був такий конфлікт між Віталієм Кличком і Дмитро Білоцерківський. Хто такий Білоцерківський, я не знаю, Дмитро. Напишіть, будь ласка, в чаті. Хто такий Дмитро Білоцерківський, хоча який там мав бути конфлікт, мали писати, що вони написали, вони ледь не побилися. Але куди битися, як Кличко два метра під десять сантиметрів, да, а Білоцерківський метр сімдесят худенький. Ну, але конфлікт був такий, що руками Кличко вже махав отако поряд носа Білоцерківського. Але, слава Богу, це все затихло. Віталій Володимир сіли на такі величезні байки, мотоцикли і поїхали з мітингу. Отже, підсумовуємо те, що сталося. Ну, багато хто каже, що вчора був перший крок до встановлення диктатури в Україні. Усі європейські уряди, усі європейські інституції, комісари європейські е, говорять про те, що Україна зробила крок назад і її можуть за це не прийняти в Євросоюз, що Україна на шляху диктатури. Ну, що я скажу? От скажу по-чесному. Скажу по-чесному, так, напевно, Європа і більшість людей, які сьогодні говорять те саме, праві.
На превеликий жаль, Україна йде до шляху диктатури і до шляху авторитаризму. Але це виправдано під час війни чи ні? Ви знаєте, тут паличка на двох кінцях. Ми знаємо, що в регіонах регіональні влади, регіональні еліти, регіональні мафії прямо виступають проти центру. От просто вдумайтесь, що таке диктатура. Всі знають, що у Львові львівська мафія, в Чернівцях чернівецька мафія, Хмельницький, Вінниця, скрізь мафії. Київ – це київська мафія, яка виступає проти президента України. Ну і йому не залишається нічого, як зібрати всі силові структури в один кулак, який керується ним. І, правильно, авторитиза... авторитизація влади, розумієте? Ну, така річ, така річ для того, щоб зараз витягнути країну, для того, щоб зараз навести дисципліну, для того, для того, для того, це все президентський, президент Зеленський це і робить. Ну, а місцевим політикам, містечкові мафії і інші, правильно, виштовхують молодь з плакатами «Диктатура в Україні» і посилають всіх подалі. Хоча, як кажуть росіяни, на лицо признаки диктатури. Так, дійсно, дійсно, ми бачимо, що в Україні починається авторитаризм і диктатура. Коротше кажучи, дуже складна ситуація. Одна людина написала в коментарі під вчорашніми моїми м- відео: у нас е- очень страшно в стране. Так, дійсно страшновато у нас в Україні. Ну і що буде далі? Що буде далі? Що буде далі, покаже час. Ну, а у нас сьогодні е, в дев'ятнадцять нуль нуль мали бути, мали бути, господи, я вже вибори та вибори, мали бути перемовини в Стамбулі. Дуже важливі перемовини в Стамбулі, про них говорив президент Зеленський з дуже серйозним обличчям. Нашу делегацію в Стамбулі очолює секретар ер ен бе о Умєров. В делегації представники всіх силових відомств, плюс представники Збройних сил України. Ну і про перемовини говорив сьогодні речник диктатора Путіна Пєсков. Він дуже був зосереджений, дуже серйозний і сказав, що на перемовинах сторони обміняються меморандумами і позиціями про негайну заморозку конфлікту. Так сказав Пєсков.
І президент Зеленський теж був дуже серйозний, дуже серйозний. Е, не знаю, чим закінчаться ці перемовини, але дуже багато коментарів про те, що, скоріше за все, конфлікт до осені буде заморожений. До осені конфлікт буде заморожений і в Україні почнуться вибори. Ну, я вискажу просто обережно отак свою думку. Можливо, такий варіант і буде. Ну, тому що Росія знаходиться, незважаючи на те, що вона дуже велика економічна країна, да, могутня, знаходиться зараз в непростому економічному стані. Все-таки американські санкції і європейські дають про себе знати. Тому російський бізнес виступає за мир. Російський бізнес виступає за мир, тому що російський бізнес хоче торгувати з Європою, з Америкою, торгувати світом, а не боятися санкцій п'ятсотпроцентної, е, значить, е, податкової, е, надба-, податкового оподаткування. Ну і хтось починає розуміти в Росії, що війна може закінчитися погано, так як для України, і так і для Росії, які знищують один одного. Може, у когось в Росії в голові щось таке, як кажуть, зашевелиться, да? Ну, побачимо, побачимо. Але те, що заморозка конфлікту потрібна, бачить кожен. Бачить кожен, тому що якщо такі бомбардування дронами по шістсот-чотириста дронів будуть іти раз в неділю або два в неділю, через два роки Україна просто, просто звалиться в шістнадцяте століття. Коротше кажучи, заморозка конфлікту потрібна. Я говорю це відкрито. Потрібна. Ну а вибори? Я думаю, що вибори осінню будуть. Пам'ятаєте, як ми весною з вами говорили, що вибори осінню будуть. Будуть, тому що політика є політика, війна війною, а політика є політика, на превеликий жаль. Усі політики зараз в Україні приміряють на себе вибори, розминаються і готуються до виборів, в тому числі, звичайно, і президент Зеленський. Хто піде на вибори, з ким піде на вибори, як підуть на вибори, з якою програмою, ми узнаємо через місяць. Через місяць. Хто приєднався? Пані Елена приєдналася, син Сергій Гончар приєднався. Пані Люба Починчук, доброго здоров'я, радий пані Люба, сервіс телефон приєднався і пані Марія Борсук. Радий, дорогі е- рідні, що у нас зібралася така компанія в чаті. Дякую всім. Вибачте, якщо щось не так, я сьогодні стомлений. Треба, напевно, взяти і оцей останній місяць літа трошки дати відпочинку. Дуже багато я попрацював з вашою допомогою. Дякую тим людям, які допомагали донатами, які підтримували коментарями, які писали добрі слова. Дякую вам, дорогі рідні, за все. Тримайте, тримаємося разом, не чубимось, об'єднуємося. І Україна вистоїть. Вистоїть і переможе, тому що за нами Бог, за нами правда. Доброї, спокійної ночі, дорогі друзі. Дякую за стрім.